Пенсіонери дедалі частіше стають жертвами шахрайських схем. Зловмисники винайшли новий спосіб, як шукати стареньких, надсилаючи фейкові повідомлення у соціальні мережі, в яких просять підтвердити свій вік, щоб отримати нібито більшу виплату. Так шахраї отримують доступ до особистих даних та фінансових рахунків користувачів.
На сьогоднішній день дійсно активізувалася нова схема від шахраїв, де начебто присилають листи, ну, скажімо так, людям поважного віку, зазвичай пенсіонерам, і сповіщають про те, що для того, щоб ви отримали вищу виплату, вам потрібно підтвердити вік. От, і потрібно заповнити там певну анкету. Одразу застерігаю, що це є пастка, тому що таким чином шахраї можуть там на якихось сайтах-двійниках, де людина начебто думає, що вона там заповнює анкету на сайті, ну, скажімо, пенсійного фонду. Однак це є сайт-двійник, де за допомогою чого зловмисник отримує персональні дані. Застерігаю, що всі надходжені такі листи треба знову ж таки звіряти в декількох джерелах.